Жіноча сила, ага. Жіноча сила, ага. Іноді так буває, що сльози ллються рікою, тобі хтось витирає і каже бути собою. Якась невідома сила крила твої розкрила.
Настроїлась?
Люба наша матуся, вітаємо тебе з ювілеєм!
Хочемо побажати тобі міцного, міцного здоров'я.
Щоб ти завжди була усміхнена, задоволена, щоб ти мала улюблену справу,
раділа життю,
насолоджувалась життям, щоб закінчилася скоріше клята війна, і це наша буде сама найкраща мрія, <laughs> яка збувається.
Да. І щоб ми всі разом поїхали на море.
Да. І щоб ми всі приготовили плаття, і щоб ми святкували перемогу, я не знаю.
В Криму.
Ні, ми зразу вийдемо всі на вулицю, на чи Жовтневу, чи на Первомайську, у красивих платтях, коротше, і будемо всі святкувати. Мамочка,
ми тебе любимо, цінуємо.
Ти у нас красотка, ти у нас приклад того, як повинна виглядати жінка. Я пам'ятаю із своїх дитячих років, як ти, мавши двох дітей, зранку встала, накрасилась, привела себе в порядок і потім щось починаєш робити по дому. Ти нікуди не ходила, ти просто дома встала і привела себе в порядок. Спасибо тобі, ти мені це заложила. Мій чоловік до сих пор каже, що я до когось собираюсь, коли крашусь. <laughs> Так що ти приклад того, як повинна виглядати жінка. І спасибо, що ти заложила оце от. Вот.
Дякуємо Богу, Що ти в нас
що ти в нас є. Ми тебе любимо, цінуємо, живи довго-довго. Будь, щоб у тебе завжди все було отак, на вищому уровні.
Будь неперевершена.
Да, і щоб тебе діти радували, внуки слухали, поважали. Да. Внуки слухали, поважали. Вот. Ну і щоб ми тебе, звёзды, завжди радували.
<laughs>
Да.
Зі святом! Ура!